Яка послідовність виконання робіт по влаштуванню стелі на мансардному поверсі? Кріпимо паробар'єр, натягуємо шнур для тримання вати, вкладаємо вату, кріпимо гіпсокартон до крокв. Дякую. Ні, Деніс, звиняйте, але це не зовсім правильна технологія. Дивіться. По-перше, є різні пірожки, котрі формуються на мансарді. Є традиційні і не дуже традиційні. Враховуючи те, що я багато років є вебінар на блозі «Комфортна мансарда», тому вебінару вже більше п'яти років, але він все одно актуальний. І все одно ніхто в інтернеті навіть не розповідає те, що розповідаю я. Розумієте? Тобто, от, з одного боку я цим пишаюсь, а з іншого боку мені сумно. Тому що ну невже ж за стільки років не можна було навчитися правильно проєктувати мансарди та каркасні будинки, коли вся інформація доступна, коли Олександр Васильович про це трендить вже більше десяти років. Тільки на Ютубі. А якщо врахуємо ще форуми, то це взагалі більше п'ятнадцяти років я про це розповідаю. Ось тому дивіться на блозі wayhome точка T V в розділі вебінари є вебінар «Комфортна мансарда». Дивіться його і правильний пирожок. Ось тому, скажімо так, якщо ми йдемо цим пирожком, котрий ви говорите, він мені не подобається, тому що він не вкладається в поняття комфортної мансарди. Матеріали не працюють на людей. Так, вони витримують навантаження, вітрові нагрузки там і так далі. Але на людину вони не працюють. Но ми ж відповідаємо на ваше питаннячко. Так ось, перше. Гіпсокартон до крокв не кріплеться, не прикручується, тому що є вітрове динамічне навантаження, йде вібрація, гіпсокартон буде сильно тріщати. Тому гіпсокартон кріпиться на профіля чи бруски через П-образки. Але, але П-образки беруться ось такої форми. Звичайно, вона має ось таку форму, саморезом прикрутили, а для мансарди вона має ось таку форму. Тобто оце пружинний елемент. Він гасить маленькі вібрації від динамічного навантаження. Зрозуміло. І от через цю вібраційну ось такий елемент, ось тут там йде брусок або профіль гіпсокартонний, вже кріпиться гіпсокартон. Мало того, кріпиться в два слої, мінімальна товщина двадцять п'ять міліметрів. Тому що оці от двадцять п'ять міліметрів товщини, а це по дванадцять з половиною два рази, потрібні для того, щоб збільшити огнестійкість конструкції даху, для того, щоб в случаї якогось там вогнища, пожару, щоб сім'я мог-, встигла евакуватися, щоб був на це час. Зрозуміло? Тому, коли розповідають вам потолочний гіпсокартон, пошліть куди подалі. А місце це називається технологічна карта. І от коли ви заходите на технологічну карту фірми Knauf, там пишеться, що гіпсокартон влагостійкий дванадцять з половиною міліметрів, два шари. Друге питання. Два шари дають більшу масу. Тобто замість дванадцять, дванадцяти з половиною двадцять п'ять кілограмів. А це додаткове навантаження. Тобто з'являється ефект преднапряженої конструкції. Як це сказати українською, хлопці і дівчата, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Тому що за п'ятдесят років я таки не вивчив українську, каюсь. Так ось, коли ми даємо ось цю масу двадцять п'ять кілограмів на метр квадратний, наші крокви, вони трошечки прогибаються і стають більш преднапряженими. Тобто вони краще працюють на оце динамічне навантаження, взагалі на навантаження. І оці два підходи, три, тобто вібраційні П-образки, розбіжка швів, маса, вони допомагають зменшити трещинообразування на, на стелі мансардного поверху. Зрозуміло, так? А ось тепер до вашого пірожку. Це все потрібно знати для того, щоб потім формувати пірожок. Так ось, для того, щоб ваша пароізоляція була цілісна, у вас виходить так. Йдуть крокви, між кроквами набиваються гвоздочки, натягуються, наприклад, крокви. Ми натягуємо, о, господи, вірьовочку, як я, тісьму ось натягуємо, і вона тримає мінеральну вату, плюс вона не до-, е, утримує мінеральну вату від того, щоб вона не сповзала по пароізоляції. Тому що сама пароізоляція, вона слизька. І мінвата, вона може з неї зіскользнути. Тому ми натягуємо тітиву. Е, мінвату краще так вкладати зверху, це зручніше, але якщо лупануть дощі, ну, мало не покажеться. Друге питання, коли ви будете виконувати оздоблювальні роботи взимку, то в мінваті буде накопичитися дуже велика кількість вологи, води, рідини. Тому ми все ж таки утеплення робимо після того, як вже висохли штукатурки та стяжки. Зрозуміло? Тільки потім ми вкладаємо мінеральну вату. Тобто, якщо ви хочете, щоб вона зберегла всі свої свойства, була суха, Коли будинок просушиться, от тоді її тільки і вкладайте. Або виконуйте оздоблювальні роботи влітку. Тоді мінвата не буде накопичувати цю вологу. І от в нас виходить так, що високодифузійна мембрана, вона йде зверху. Ось тут. Так. А ми утеплюємо мінвату знизу. Так, це незручно, хлопцям незручно працювати над головою, це потребує більше часу, але все ж таки мінвата зостається сухою і зберігає свої властивості. І ми використовуємо Knauf Solution, вона не така колка. Ось з нею працювати приємніше. І так, потім робиться пароізоляція або перехресне утеплення, а потім пароізоляція. Ось, потім йде прижимний брусочок, це тридцяточка частіше. Потім до цього брусочку вже прикручується П-образка і брусочки або профіля, або профіля під гіпсокартон. Зрозуміло? Тому що стропіла вони вирівнюються знаружи, для того, щоб дах виглядав рівно, а знизу стропіла не завжди рівнесенькі. Вони через пілораму йдуть, вони не, не проходять рейсмуси, тому вони кривенькі. Плюс в них можуть бути різний вигиб, їх може покрутити пропелером там і так далі. І тому оця от П-образка, вона вам і потрібна, щоб ви оце все компенсували. Зрозуміло, всі ці неровності. І ось потім ви тільки робите два слоя гіпсокартону двадцять п'ять міліметрів. Зрозуміло? Оце от мінімальний пирожок мансарди, котрий ми не робимо у наших замовників. Тому що наші замовники наймають нашу команду, котра працює добре для людини. Дивіться вебінар «Комфортна мансарда». Дякую.